Так, ну, йдемо в нашу каюту. Та-дам! Так, це я. Телевізор з інформацією. Наша кровать. Це внутрішня каюта. Найдешевша, я наголошую. Так, крісло, шкаф, сейф. Ось шкафчик. Так, також тут є напітки, холодильник. Так, ідемо в душову. Ось так виглядає душова. Дуже чисто, дуже все сучасно. Всім привіт! M S C Сев'єв.